Сьогодні граємо wot українською на Йохі і робимо епічну перемогу. Давайте це зробимо разом. Ну що ж, почнемо. Проїжджаємо тут тихесенько, щоб ніхто мене не бачив. А то, блін, як заїдеш. Ну, вроді все хорошо, все краси... красивенько. Опа, бляха-муха, ти що? Ти хто такий? А ну нахрен звідси. Куди ти, блін, суєшся, йо-майо. Тримай на горіхи, куніпанзер, не надо, не надо. Кун. Танцен. Ich will nicht. Що такое? Я не поняв, що вас двоє. Я тільки на одного виїхав. Тримай і ти, йо-майо, ти що делаешь? Не надо, я ж пошутив. Кон, Данцен, ich will nicht. Ти що ти делаешь? Ну блін, ну, ну не надо. Дядько, не надо, не надо. Підстрижися, я ж сказав, не надо. Що ти делаешь? Ёлки ти палки. Ну, ще один, ёлки ти палки. На, тримай, тримай на горі. Диви, яка сутичка між танчиками. Та ти що, та ти що? К успіху шов. Не повезло, не фартануло, йди до ангару. Все хорошо, все хорошо, все нормально. Все нормально, любий друже. Тримай на горіхи суперконь. Диви, яка коняка дика, диви. Диви, яка коняка дика. Тримай. А, поняв, поняв. Попав в свого. А що ми тут всі ділаємо? Ну, тримай на горіхи, гля, гля, поїхав. Я, я думав, що він туди поїде, але що прям так швидко. Тримай, блін, не попав в броню. Ну, ну, блін, возьми да не розстройся. А ну, ще разок. Підстрижися, все, ну я не знаю, даже що тут можна було робити. Ах ти, блін, диви, ще один приїхав. Ти що ділаєш? Ти що? А ну сюди. Швиденько, швиденько. Тримай, диви, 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 що такое? Що случилось? Що ти тут заблукав чи що? На ще одну. О, блін, заблукав, ёлки ти палки, ото фартануло просто капець як. Ти що? Заблудився тип, прикинь. Заїхав і не знав, що робить. Так, диви, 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 диви. Тримай на горіхи, диви. Куди ти мене підпираєш? А ну, зайде чи ні? Зайде чи ні? У-у-у. Що у вас так там багато, гля? Гля, ну ти миша дика, ну ти миша, тут нічого не скажеш. Диви. Диви, що, що случилось, диви. Ну, я щось спробую чи ні. Ой, як заходить, тігрік, а що ти там робиш? Тігрік? Як справи, тігрік, я вже тут, якщо що. Диви, диви, пом... допоможіть йому, допоможіть, блін. Об'єкт щось злився, нахрен, по-моєму, да? Чи ні? Блін, та що робить? Що ж мені робить? Юдис, привіт! Тримай на горіхи, тримай, Юдис. Юдис, нормас, все хорошо, все хорошо, Юдис, не переживай. І тобі... А, поняв. Снаряд кудись уліпьотував. Ще разочок, ано. Тримай на горіхи, що такое? Що случилось? Диви. Тігрик, тігрик, ано. Підстрижися, йо-майо, що такое? Я не поняв, диви. Щось не подобається, може, ні?
А тобі, диви, суперконь, диви, яка, яка, який дикий кінь, дика коняка, навірно, кусається. Добре, най тобі, щоб не, не втикав, йо-моє, диви. Арта вже притулила, не надо, пацани, я ж шучу, шутка, шутка, поняли? Куди всі лізуть на них, я не знаю, так. Єбир, щось, щось, ой, йолочка, щось стояла, стояла. Блін, ще у нас один мінусанувся, ну куди ж ви лізете, пацани, я тут стою, накидую, мовчки, нічого не кажу. Не вчу вас грать, ні? Давайте, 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 нам потрібна епічна перемога. Давай, давай. Будем закидувати пару плюшок, давай. Ну, ну, де ви там є всі? Дикі миші, гля, а цього не видно. Заникався, я не поїду звідси сьо. Мене вже... Ах ти, бляха, ти муха, ну куди ти гівном своїм кидаєш? Я не поняв. Наша йолочка щось зовсім охреневша, тому що воно стоїть десь там, думає, була чи не була, да? Так, потрібно проїжджати, тому що, ну, то не діло, стоїш під артою, наша, наша йолочка щось, я не знаю, втикає, завтикав, я не знаю, може заснув чуть-чуть. Ні, потрібно щось самим робити. Так, вісім сім, ми в невеличкому плюсі по ХП, і це добре. Так, ну тисяча плюс-мінус тисяча нічого не, не скаже нам. Але ось чотири фрага і шість хп, шість тисяч наколядував, це нічого собі. І бачите, дуже-дуже обережно потрібно грати. Вони вже поняли, що я можу, що я щось можу, що я вже накидав ніхрена собі. І вже не хочуть, щоб я так просто брав і розвалював їм кабіни. Диви, диви, поїхала, дурне, ну ти й дурне. Стояв би собі, світив, ні, поїхав нахрен. Я думаю, що все. Йолочка вже награлась, та, да, награлась, вже, вже все. Максимально, я вже не знаю, там, там накидують, тут накидують. Так, вісім вісім рахуночок, хорошо. Так, проїжджаємо по салону. Так, диви, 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 хто там у нас? Хто там у нас є? Йо-моє, диви, як підстригли. Ти що делаєш? Ти що, хрен моржовий? На! Підстрижись, щоб не втикав. Ще разочок, Вазик. Дочекайся, плюшки. Тримай, йо-моє, тільки на каток поставив. Що ж такое? Я знаю, що ти там стоїш, знаю. Точно! Не, не попав. Блін, дев'ять десять, ви що? Я, я достоявся чи що? Ви що, не можете самі нічого зробити? Ви що, пацани? Бляха, там так. Відсвітився вроді чи ні? Блін, ну це вже важко, це вже важко грати. Фух, якась максимально важка гра. Я поїду, може, звідси, ні? Може, ви тут самі щось поробите, я так об'їду акуратненько з іншого боку, ні? Все, я поїхав, пацани. Все добре. Все красиво, гля, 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 я тільки в'їхав, вже все.
Там просто стоїть вазик, я ж йому нічого не зроблю. Стоїть, никається. На ничку можеш щось зробити. Блін, легкий танк, що ти тут робиш? Я вже думав, ви його зняли. Ви що, не зняли? О, диви, диви, пригає, плигає, ні? Ти плигаєш чи ні? Диви, диви. Може допомогти тобі. Ти вредитель бляха-муха номер один. Мені здається, що він вже пригнув вниз. Нікому не здається, ні? Де ж ти є, миша дика? Десь тут. Я впевнений, що десь тут. Але він мене не світе досі. Вже дев'ять десять. Але ще в плюсі мені показує. Ну, я думаю, що чуть-чуть підбрехує отой счетчик на Х П. Тому що нічогосінько не видно зовсім. Так, не свічуся, не свічуся, диви. О, бачу, бачу, зараз натовкмачу, диви. Підстрижися, йолки ти палки, заново поїхав. Прыжок баби Віри хотів зробити, да? Нічого не вийшло, не повезло, не фартануло. Фух, уже десять десять, все, я, я можу бути вільним, так? Все, я, я можу бути вільним і можна звалювати нахрен з тої позиції, то арта там стоїть, гівном своїм закидує, а тут я можу ще й допоможу комусь. Так, шість сімсот і мінус п'ять танчиків вже відправили до ангарчику. Супер, диви, диви, я когось бачу чи ні? Блін, ну що ж ти так никаєшся, братик, не никайся, не никайся, всі свої. А! Блін, я провтикав. Я провтикав момент. Момент був. Але він упущений. Тихо, диви, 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 йолки ти палки. Я щас опять, наверное. Ні, не провтикав момент. Це, це вже все. одинадцять одинадцять. Тихо, тихонько, будь. Тримай на горіхи, диви, диви, суперконь, все. Давай в ангар. Відправили суперконя в ангарчик, все, отлично. Все, все красиво. Давай, давай, давай далі. Давай далі, крути педалі, поки тріндюлей не далі. А тут хтось є в нас, да? Тут у нас Юдіс. О, Юдіс, привіт! Підстрижи. Не поняв. Не поняв, Юдіс, що таке, що я не попадаю? Диви, гівном твій кен закидую. Ну, щас я приїду. Зараз я тобі зроблю. О, все, Юдіс, награвся. Награвся. Ай, молодець, Юдіс. Давай тепер я тут постою. Пошукаю того артиста дурного. А, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Тихенько, тихенько. А, ти уліпьотуєш звідси. Ну давай, уліпьордивай. Диви, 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 получай. Тримай на горіхи. Наша команда вже зла на тебе. Хоча зліше тільки я міг бути. Ух ти, фугасик. Та ну що ж такое, хрі... Блін, я зря так поїхав. А ну-ка, є контакт, диви, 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 все равно. Типу зовсім все равно. Я думаю, тут десь вазик стоїть. Скоріш за все, він мене і висвітив, тому що арта не могла.
Так, давайте, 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 може вазіка дасте? Ні, пацани, вже шістьох увалив до ангару. Де ж ти той вазічик, а, стоїть, куди ж ти побіг? А, це не вазік, це К дев'яносто один. Щось я провтикав зовсім. Нічого, нічого. К дев'яносто один, давай. Щось я думав, що тут вазік, а він, думав, бігає дуже швидко. А ну сюди. Давай сюди. Давай, давай, давай. Нам потрібна файна перемога, давай. Ходь сюди, друже Бобер, де ти там є? Де ти там ничкуєшся? Не ничкуйся, друже Бобер, не ничкуйся. Все буде добре, все буде гаразд. На. Давай. Де ти є? Я думаю, він далеко не, не міг дітись. Опа! Підстрижися! Перемога, хлопці!